Всім привіт! Вітаю вас на каналі, який називається Почитайка книжку. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною почитати таку чудову зимову книжку, яка називається «Веселий сніговик». Починаємо! Стояв чудовий зимовий день. Оленятко гасало з друзями по лісовій галяві. Раптом воно побачило капелюх. Сороки, мабуть, із села принесли і кинули. Капелюх лежав на сліпучо-білому снігу і тому видався іще чорнішим, аніж був. Чудова річ, зраділо оленятко. Зараз я його приміряю. Але капелюх тільки на ріжки й наліз, а на голову геть не сідав. Може, нам прийде до міри цей чудовий капелюх? Вирішили приміряти знахідку білочки. Але капелюх був завеликим для них, навіть якщо нап'ясти його на двох білочок одразу. Ура! Я кататимусь на ньому з гірки! Вмостилося в капелюх зайченятко. Але оленятко запротестувало. Це ж не санчата. Давайте краще зліпимо зі снігу того, кому капелюх буде впору. Гаразд, зраділи друзі й узялися до роботи. Вони зліпили величезну грудку снігу. На неї прилаштували трохи меншу грудку, сам раз під капелюха. І капелюх був їй сам раз. Зовсім інша річ, коли голову, а це була звичайна ж голова сніговика, можна підігнати під капелюх. Зайченятко гайнуло за морквиною, пташки роздобули вуглинки і ягідки, білочки принесли яскравий шарф. Ох і славний сніговик! Він весело підморгнув і лагідно посміхнувся. Привіт, друзі! Дякую за те, що мене зліпили. А звірятка радісно застрибали навколо сніговика і заспівали. Здрастуй, здрастуй, сніговиче, покажи своє обличчя, ми самі тебе зліпили і з тобою подружились. Ось так закінчується історія сніговичка. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви залишитесь на нашому каналі. Адже у нас є ще багато-багато книжок. А на сьогодні в мене все. Тож бувайте!